Вітаю, в студії працює Інна Ребриш. 5 грудня на календарі і далі важливі події Закарпаття. Відключення електроенергії на Закарпатті, які не відповідають графікам та незрозуміло сформовані, власне, самі графіки. Ці питання сьогодні турбують майже всіх жителів Закарпаття. Керівництво області для вирішення проблеми організувало нараду з представниками Закарпатобленерго, де йшла мова щодо незрозумілих графіків вимкнень, відсутності роботи з відключення абонентів в ручному режимі, через що одних людей вимикають системно, інших взагалі не вимикають. Відтак, за підсумком обговорення вирішили спільно з головами РДА та громад області в посиленому режимі координувати роботу Закарпатобленерго та разом налагодити систему, аби забезпечити область рівномірним електропостачанням.
Проведена така робота з керівництвом Закарпаття Обленерго, тому що ми всі знаємо, що ці черги не працювали, вони були формально, просто мали, по-перше, по-друге, на сайті їх важко було знайти. Сьогодні вже працюють і айтішники, в тому числі і Закарпатської військової адміністрації. Долучилися до цього навіть IT-кластер для того, щоб проста людина, яка не дуже дружить з гаджетами, але може зайти на сайт Обленерго, нажати там одне посилання і, відповідно, ознайомитися з графіком відключення електроенергії. Що стосується графіку відключення електроенергії, тому щоб він був, скажімо так, працював і відповідав тим відключенням, які відбуваються, дуже важко дотриматися в зв'язку з тим, що постійно Укренерго дає постійні завдання і змінює необхідну там потужність економії, яка повинна бути на території Закарпаття. Тому зранку, наприклад, потрібно відключити там 29% користувачів, абонентів електроенергії, а вже в обід потрібно відключити 47 відсотків. Тому робиться цей графік по максимально поганому сценарію. Розпрацьовується, щоб він відповідав тим відключенням, але це моє завдання перед обленерго. Але якщо буде покращений сценарій, то відповідно він не буде працювати тільки в плані хорошому. Тобто є заплановане відключення, але воно не буде відбуватися. Я вважаю, це краще, ніж навпаки, коли людина очікує, що в неї буде електропостачання, а навпаки його не буде.
Народна депутатка України Олена Шуляк з робочим візитом перебуває на Закарпатті. Сьогодні вона разом з керівництвом Закарпатської ОВА оглянула житло для ВПО, релоковані підприємства та заклади медичної сфери. Опісля у приміщенні ректорату Ужгородського національного університету організували брифінг. Народна депутатка України, керівництво області та забудовники і представники бізнесу зустрілися за круглим столом, аби обговорити нагальні питання.
Народна депутатка України Олена Шуляк з робочим візитом перебуває на Закарпатті. За її участі сьогодні в ректораті УЖНУ відбулася зустріч з керівництвом Закарпатської ОВА, забудовниками та представниками бізнесу. Організували її задля підтримки бізнесу та нормального функціонування ринку нерухомості в області.
Ми з бізнесом закарпатським постійно зустрічаємося, ми постійно в діалозі і хочемо максимально бути їм корисними. Це десь звучить дивно, тому що інколи говорять про те, що ну, крім від влади, крім проблем більше нічого немає. Так десь воно було таке відношення, але сьогодні ми пробуємо це ламати і навпаки проводимо найчастіше зустрічі. Що таке бізнес, саме забудовники, той бізнес, який працює сьогодні саме по житлу, це сьогодні, мабуть, надпріоритетний бізнес, який, я вважаю, потрібно підтримувати максимально, тому що у нас є саме західний регіон, Закарпатська область, величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, величезна кількість наших українців, які дехто має можливість придбати квартиру, дехто хоче найняти.
Бізнес, який працює в Україні, попри можливість переїхати за кордон, зазначила Олена Шуляк, справжні герої, які підтримують українську економіку у складний час. Наразі це дуже важливо, позаяк перш за все з бюджету України виділяють чималі кошти для відновлення деокупованих територій.
Я щиро вважаю, що саме будівельна галузь буде однією з тих галузей, яка буде піднімати економіку нашої країни і витягувати наш ВВП, наближати економічний розвиток, тому що більше ніж 30 суміжних галузей торкаються саме до будівельної галузі. Є певні розрахунки, які говорять, що мультиплікатор інвестиційний більше ніж 5 саме для будівельної галузі. Тому, на мій погляд, стимулювання всіх процесів, які пов'язані з будівництвом, з відбудовою нашої інфраструктури, не тільки житла, з будівництвом соціальної інфраструктури і великих медичних проєктів, проєктів в сфері реабілітації, проєктів в сфері промислового виробництва. Всі ці речі, вони пов'язані саме з будівельною галуззю.
Відсутність електроенергії та блокування податкових накладних. Ці проблеми найбільше турбують представників бізнесу, серед яких і місцеві підприємці, і релоковані підприємства. За словами учасників заходу, такі чинники не дають змоги повноцінно вести свою діяльність.
На сьогодні дійсно питання блокування податкових накладних, воно для бізнесу є надзвичайно критичним, особливо для бізнесу, який працює в сфері виробництва, тому що ви там не можете там кожного дня умовно відкривати нове підприємство, вирішувати там швидко, як це можуть робити якісь там інші підприємства, які зіткаються з такою проблемою.
Ми на дуже тісному контакті зараз із Мінфіном, і з податковою, і з профільним комітетом. Будівельна галузь, до речі, третій номер по процесу по блокуванню накладних, і ми зараз навіть ввели представників в робочу групу для того, щоб напрацьовувати зміни до діючих постанов Кабінету міністрів. Ми якраз вчора з Віктором говорили про проблематику блокування податкових накладних на Закарпатті, і кажуть, такої проблеми масово немає, але я так розумію, така проблема є, тому якщо можна, давайте, ну, ми більш тісно, ви зі свого боку, ми зі свого боку також долучимося до того, якщо потрібно, оперативно, в ручному режимі розглядати ці питання.
В свою чергу голова Закарпатської ОВА закликав підприємців повідомляти про проблеми, які виникають у їх сфері, аби знаходити шляхи для оперативного реагування. Зазначив також про ситуацію з відсутністю електроенергії.
Питання номер один – це питання забезпечення електроенергією бізнесу, тому що саме цей процес, бізнес-процес, він повинен бути безперебійним. І що стосується виробництва конвеєрного типу, а також виробництва продукції там різного напрямку, відповідно, потрібно прогнозоване електропостачання. Було багато різних питань, на які відповідав в тому числі і керівник Закарпаття Обленерго, а також ми обговорювали питання підтримки релокованого бізнесу, питання співпраці з податковою службою, різні там критичні моменти, які також виникають в ході ведення бізнес-діяльності. Сьогодні завдання Закарпатської обласної військової адміністрації максимально комунікувати з представниками бізнесу в регіоні, адже у нас 440 підприємств релокованого бізнесу, якому потрібна завжди допомога.
На сьогодні для нас усіх, незалежно яка влада, чи це законотворча влада, чи це місцева влада, чи це виконавча, центральна виконавча влада, для нас є величезне завдання мати розуміння стосовно всіх проблем бізнесу, який працює в різних регіонах України, знати ці проблеми і швидко на них реагувати. На сьогодні Закарпаття є лідером стосовно кількості релокованих підприємств з сходу України, з центральної частини України.
Для розвитку підприємницької діяльності в Україні важлива тісна комунікація з місцевою владою, підсумувала Олена Шуляк. За її словами, енергетики щоденно прикладають всі зусилля для відновлення енергосистеми, а захисники роблять все можливе, аби український бізнес зміг функціонувати в Україні. Рятувальники Перечина ліквідували пожежу в приватній оселі. Подія трапилася в одному з житлових будинків села Тур'я-Ремета на Ужгородщині. Про пожежу рятувальникам повідомили водії, які проїжджали повз та побачили густий дим, який клубився з вікон будинку. Коли на місце події прибули вогнеборці, полум'я майже повністю охопило перекриття та крівлю. Внаслідок дій вогню пошкоджено покрівлю, перекриття та особисті речі господарів. Причина займання та загальні збитки встановлюють правоохоронні органи.
Тонни гуманітарної допомоги, десятки облаштованих прихистків та миттєва організація допомоги необхідної для військових та вимушено переселених осіб. Це волонтери, міжнародне свято яких відзначають сьогодні як в Україні, так і у світі. Ужгород не став винятком. Тут у атріумі Закарпатської ОВА зібрали представників волонтерської спільноти зі всіх куточків області. Кожен почув слова подяки за благородну роботу та отримав заслужену відзнаку. Вони взяли на себе відповідальну та благородну місію – допомагати захисникам та всім постраждалим від війни. Вони безкомпромісно щоденно працюють для перемоги України. Це волонтери, спільнота яких сьогодні відзначає Міжнародний день волонтера. Свято започаткували ще у 85-му році на сесії Генеральної асамблеї ООН. Відзначили його сьогодні і в обласному центрі Закарпаття.
Патріотизм, любов до України, бажання миру, спокою. Це керує, надихає нас всіх людей, які добровільно стали служити нашій державі Україні, нашій неньці.
В першу чергу мене бере така велика честь бути тут. І це така своєрідна мотивація як для мене, так і для моєї команди. Працювати надалі в тому ж пориві. І тут багато зібралося достойних і добрих людей, завдяки яким, я думаю, наша перемога вже не за горами.
Викликів є багато. Перш за все, це допомога людям і зробити все можливе для того, щоб вони могли перебути цей етап і перебути як гості на території Закарпатської області. Звідки сили? Та сили самі від себе беруться, тому що ми, українці, є згуртована нація і згуртований народ. І народ, який привик допомагати і протягувати руку допомоги всім, кому її потрібно.
З нагоди свята в атріумі Закарпатської ОВА зібрали волонтерів з всіх куточків області. Їх нагородили відзнаками Закарпатської ОВА та Закарпатської облради за активну підтримку військових та внутрішньо переміщених українців.
Волонтер – це, не знаю, як сказати правильно, чи це професія, чи це покликання душі і серця, мабуть, більше друге. Це той патріотизм, який є у вас, та сила, яка вас рухає вами, і ту допомогу, яку ви надаєте сьогодні не тільки Збройним силам України, не тільки нашим українцям, а всім нужденним, це дуже великий внесок. Я пам'ятаю перші дні лютого, коли почалась війна, і кожен з вас не був осторонь, кожен не чекав запрошення, кожен із вас включився в роботу і допомагав тут на Закарпатті, допомагав великій кількості наших співвітчизників, які приїхали до нас.
З Закарпаття з початку війни в Україні стало надійним тилом. Тут завдяки волонтерам кожен потребуючий отримав прихисток та необхідну допомогу. Волонтери Закарпаття першими підклали дружнє плече військовослужбовцям, які стали на захист нашої держави. Закарпатські поліцейські затримали підозрюваного у крадіжці платіжного терміналу та вилучили у нього гранату. Подія трапилась в селищі Тересва на Тячівщині. Невідомий демонтував зі стіни будинку платіжний термінал, в якому знаходилася готівка в розмірі 5900 гривень. Забравши гроші, порожній термінал зловмисник викинув у полі, а сам втік в невідомому напрямку. Поліцейські встановили, що злочин міг вчинити 29-річний житель сусіднього села Грушево, який і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців через причетність до злочинів. Зловмисника оперативно розшукали та затримали. У нього вилучили готівку, викрадену з терміналу. Окрім цього, під час огляду його автівки поліцейські виявили гранату, яку вилучили та скерували експертам на дослідження. Патрульні притягнули до відповідальності нетверезого водія, який вчинив ДТП. Автопригода трапилася поблизу міста Чоп. На місці події інспектори встановили, що водій вантажівки «Вольво» не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з іншою вантажівкою «Вольво». Поліцейські викликали медиків, оскільки винуватцю автопригоди стало зле. Водія доставили до лікарні і там йому покращило. Після того, як громадянин вийшов з медичного закладу, він вжив алкоголь до проходження огляду на стан сп'яніння. Патрульні притягнули водія до адміністративної відповідальності. Впродовж доби патрульні зафіксували дві автопригоди за участі нетверезих водіїв. Перша трапилася на вулиці Окружній Мукачеві. На місці події поліцейські встановили, що водій рухався заднім ходом і зіткнувся з іншим авто. У винуватця автопригоди охоронці порядку помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Висновок лікаря-нарколога позитивний. Друга автопригода трапилася на вулиці Бестужева в Ужгороді. На місці події інспектори встановили, що водійка авто, рухаючись заднім ходом, зіткнулася з іншою припаркованою автівкою. Охоронці порядку виявили в жінки ознаки алкогольного сп'яніння, але від огляду громадянка відмовилась. Іван Біланчук з Виноградова після виходу на пенсію взявся писати книги. Письменник видав друком історію майже півсотні населених пунктів Виноградівщини. Каже, витратив 5 років для написання книги про рідне місто Виноградів. Він завітав до Ужгородської книгарні, де поділився творчим шляхом та історіями з читачами. Окрім нього, сюди приходитимуть щоденно закарпатські письменники в рамках акції «Письменник за прилавком». Автори видань особисто спілкуватимуться з читачами та продаватимуть свої книги.
Зустрітися з письменником та придбати підписану ним книгу. Таку можливість мають ужгородці та вимушені переселенці, які живуть у місті. В одній з книгарень триває акція «Письменник за прилавком», яку організовують уже 10 років поспіль. Сьогодні за прилавком письменник з Виноградова Іван Біланчук. Автор представив свої книги про історію рідного міста і навколишніх сіл.
Лише одні описи займають 21 том. Це треба все перечитати, передивитися. Є для мене труднощі в якому плані? В плані латинської мови. В області толком ніхто не знає або не хоче перевести латинські документи. Мені повезло, що я володію угорською мовою, і це дуже багато, дуже багато тих документів на угорській мові. Мені найбільше з усієї цієї роботи подобається робота в архіві. Бо там все чекаєш щось новенького, щось такого, що ти не думаєш. А важко іде робота з фотографіями, але і там, знаєте, багато я навчився, особливо після першої книги. Там було видавництво «Карпати», і вони, знаєте, так і спохабили деякі фотографії, що прийшлося перероблювати їх.
Іван Біланчук почав писати після виходу на пенсію у 2009 році. Спочатку це були невеликі статті та нариси про історію Виноградова, потім описав історію 49 населених пунктів Виноградівського району. Сьогодні писати про історію та видавати книги, зазначають літературознавці, вкрай важливо, позаяк кожен повинен на своєму фронті працювати для перемоги.
Книжковий світ живе і буде жити в будь-яких умовах, в тому числі і під час війни. Книги видаються, письменники їздять, письменники презентують ці книги, звичайно, не в таких масштабах, як це було раніше, але є рух, є світло. Ми віримо, що це світло приведе нас, ми так само словом допомагаємо і наближаємо нашу перемогу.
Акція «Письменник за прилавком» в Ужгороді триватиме щодня до 19 грудня. За цей час у будні з читачами зустрінуться 14 авторів та представники одного видавництва. Тож усіх бажаючих запрошують до книгарні, аби особисто поспілкуватися з улюбленим автором та поповнити свою бібліотеку новою книгою. З 5 по 6 грудня на окремих ділянках гірських доріг на Закарпатті ожеледиця. За інформацією обласного центру з гідрометеорології, сьогодні і завтра на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вдень часом опади у вигляді дощу, на високогір'ї з мокрим снігом. Уночі без опадів. Також на автошляхах вночі й вранці місцями туман, а на окремих ділянках гірських доріг синоптики прогнозують ожеледицю. Працівники та спецтехніка служби автомобільних доріг Закарпаття Закарпаття працюють в режимі чергування для забезпечення безпечного проїзду автошляхами державного значення. Проїзд перевальними ділянками Закарпатської області забезпечено. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Вдалого вам початку робочого тижня та до зустрічі!